Уявіть собі, ви купуєте маленький будиночок в невеличкому затишному німецькому містечку і дізнаєтеся, що він побудований буквально із мільйонів діамантів. Що б ви зробили? Ви б не повірили або б розібрали його на цеглинки? Так ось, існує таке місто, де чи не кожен будинок збудований саме з такого виняткового матеріалу. І дізналася, до речі, про це лише 60 років тому. Всім привіт, мене звати Лєра, і в мене тут блог про географію. Якщо ви хочете дізнатися, що ж я мала на увазі, коли писала цей заголовок, що це місто з алмазів. Це метафора якась, чи так дійсно є? Залишайтеся зі мною. Історія цього міста почалась у міоцені. Обриси материків вже були схожі на сучасні, але людиноподібні мавпи гомініди ще тільки почали з'являтися. 15 мільйонів років тому у районі нагір'я Альп на швидкості 21 км на секунду в землю врізається метеорит. Геологи припускають, що він мав вагу 3 мільярди тонн, а розмір до 1 кілометру у поперечнику. Від удару з'являється кратер Ріс з діаметром 24 кілометри. Летів він не один, а мав супутника розміром 150 метрів, який також утворив кратер поменше, діаметром 4 кілометри. Зараз це басейн Штайнхаймер. Виявилося, що цей метеорит потрапив прямо в поклади графіту. А відомо, що графіт – це можливий майбутній алмаз, якщо він пройде крізь особливі умови підвищеної температури та підвищеного тиску в недрах Землі. І особливі умови прийшли звідки не чекали – з космосу. Місце удару метеорита піддалося тиску у 60 гігапаскаль – 600 тисяч земних атмосфер. Тоді як для формування діаманту з вуглецю треба від 24 до 136 гігапаскаль. А температура досягла 20 тисяч градусів. Ударна хвиля розповсюджувалася з надзвуковою швидкістю через місцеву породу, змінюючи її та перетворюючи на мінерали, що можуть формуватися тільки під дією високого тиску – коесит, стишовіт та алмаз. У перші ж секунди катастрофи формується кратер глибиною 4,5 кілометри, а викинуті у повітря породи утворюють непроглядну хмару над місцем падіння метеориту розміром 50 кілометрів. Ця хмара пилу осідає поступово і утворює 100-метровий шар абсолютно нової породи, так званого сувіту, в самому кратері та за його межами. Сувіт – це ударна брекчія породи, які формуються шляхом подрібнення первісного матеріалу. Вони виглядають ось так: грубозерниста порода з різних фрагментів пород, що перемішалися. Вперше сувіт виявлений саме тут. В них можна побачити кристалічні уламки та такі, що схожі на скло. Вони могли утворитися лише з гірських порід, які були нагріті до таких температур, щоб попередні породи розплавилися, а потім дуже швидко охолонули. Ця подія стала причиною формування в цій западині мільярдів крихітних алмазів. Коли сучасні вчені вирахували, скільки алмазів тут могло сформуватися, зрештою отримали цифру в 72 тисячі тонн. Звісно, що ще занадто рано говорити про будь-які міста чи поселення, бо це місце ще й не було кому заселяти. Навіть навпаки, цей метеорит знищив абсолютно все живе в радіусі до 100 кілометрів і ще довго продовжував впливати на ландшафт тут. Минули мільйони років, з'явилися та еволюціонували люди і почали заселяти Європу. Місце сучасного Нордлінгена було заселене ще в період пізнього палеоліту. В печерах Офнет на початку ХХ століття археологами було знайдено 33 людських черепи віком 9 тисяч років, рясно вкритих червоною охрою. Місто має дуже давню історію. Перші спогади про назву Нордлінген датуються 898 роком. Проте перші нечисленні поселення були побудовані на цьому місці ще за часів Римської імперії. Римляни заснували поселення на древній та дуже важливій дорозі Клавдія Августа, що вело до не менш значущого військового римського міста Августо Вінделікорум, що зараз німецьке місто Аугсбург. В 1215 році Нордлінген отримав статус міста, яке йому надав імператор Священної Римської імперії Фрідріх II. І в тому ж році з місцевої гірської породи почали будувати міську стіну, яку можна побачити і зараз. Це велика рідкість, коли середньовічна міська стіна збереглась до наших днів майже недоторканою. Коли збудували захисну стіну, з цегли почали будувати і домівки для містян. Хто б тоді здогадувався, що вони користуються будматеріалами, що складаються з безлічі дрібних діамантів. До речі, завдяки цій стіні місто змогло пережити 30-літню війну. Зараз ви бачите картину «Битва при Нордлінгені» Жака Куртуа, яка вважається однією з найбільших битв цієї війни, що тривала 2 дні – 6 та 7 вересня 1834 року. У середньовіччя Нордлінген завдяки двом великим торговим шляхам стає справжнім торговим центром, де люди продають зерно, хутро, худобу, тканини та металеві вироби. Таким чином, багато людей заселяють ці території без жодної думки про те, що вони насправді живуть в метеоритному кратері. Зараз німецьке містечко Нордлінген розташоване на півдні країни, у Баварії, між Штутгартом та Мюнхеном. Воно є одним із найнезвичніших міст не лише Німеччини, а й усього світу. В самому кратері Нордлінген розміщений не по центру, а за 6 кілометрів на південний захід від нього. В місті проживає трохи більше 20,5 тисяч людей. Місто настільки гарне, ніби пряничне, ніби це декорація до якогось фільму. І через його казковий вигляд тут навіть знімали старий фільм «Віллі Вонка та шоколадна фабрика» в 1970 році. Століттями жителі Нордлінгена вважали і навчали своїх дітей, що вони насправді живуть у вулканічному кратері, тому що в якийсь момент вони зрозуміли, що рельєф цієї місцевості занадто дивний, І навіть подумати не могли, що це насправді кратер від метеориту, настільки це рідкісне явище. Допоки в 1960 році американський геолог Юджин Шумейкер, відпочиваючи в Німеччині зі своєю дружиною, абсолютно випадково з професійної цікавості не оглянув стіни будинків Нордлінгена. Перше, що він помітив, що в цеглі, з якою збудовані більшість будівель, є мінерал коесит, різновид кварцу, який може утворитися тільки внаслідок величезної температури від 500 до 800 градусів та сильного тиску. Згадувала вже сьогодні про нього на самому початку. Цей мінерал вперше знайшли в аризонському метеоритному кратері, що має дуже впізнаваний вигляд. Я думаю, що ви його точно десь бачили. Отже, в Шумейкера з'явилися виправдані думки, що щодо вулканічного кратера люди помиляються. Пізніше разом зі своїм колегою Едвардом Чао вчені помітили, що кратер не відповідає точним критеріям вулкану. Його почали вивчати і підтвердили, що це не вулканічний кратер, а місце прямого потрапляння астероїда. До речі, сучасні розміри міста приблизно дорівнюють розміру камінюки, яка сюди й впала. Довелося переписувати усі підручники. Ще через десяток років вчені вияснили, чому будинки в цьому місці так гарно переливаються на сонці. Це не був коесит чи кварц, це виявився найдорожчий мінерал у світі – алмаз. До того ж, концентрація цих дрібних діамантів тут була настільки висока, як ніде у світі. Нордлінген – це місто, яке буквально побудоване з та на алмазах. Перше, що хочеться запитати, коли дізнаєшся про цей факт, так що вони, виходить, лежать просто неба? І яких вони розмірів? На превеликий жаль для тих, хто хотів би збагатитися, діаманти тут мікроскопічних розмірів від 2 до 0,3 мм. Вони ледь помітні людському оку. Приміром, діамант розміром 1 мм має вагу всього 5 тисячних карат, і це 1 тисячна грама. Тобто ви можете собі уявити розмір тих алмазів, що містить сувіт. Такі алмази безцінні для наукових досліджень, проте, на жаль, економічної цінності не мають. Це не золото, яке можна знайти розміром чи не з піщинку і переплавити у якийсь шматочок побільше. Алмази цінні своєю масою та розміром знайденої одиниці. З сувіту зроблена церква Святого Георгія, що розташована прямо в центрі міста. Стіни цієї будівлі за підрахунками містять 5 тисяч каратів діамантів. Це 1 кілограм. Скажете, що мало? Проте ціни на діаманти, що я знайшла, говорять про те, що в церкві Святого Георгія вмуровано від 10 до 80 мільйонів доларів. Ціни дуже варіюються в залежності від якості діаманту, тому така різниця. Так, діаманти тут занадто дрібні, щоб побачити їх без збільшення та неозброєним оком. Проте вони дуже гарно виблискують на сонці, якщо подивитися на будинки під певним кутом в сонячний день. Так виблискує готична церковна вежа та сходинки до неї. Жартують навіть добре, що алмази тут дрібні, а то б цю вежу вже б давно розібрали.
Це унікальне місто. Хоч породи, подібні Нердлінському совіту, знаходили в різних куточках світу, де також виявляли кратери від астероїдів, такої концентрації алмазів в породах не спостерігали ніде. Там теж могли використовувати цей матеріал для будівництва, але в Німеччині совіт використали для зведення цілого міста. Окрім аналізу мінералів та цегли в районі міста, те, що це кратер саме від метеориту, говорить інша рослинність та ґрунти, адже колись кратер заповнювався солоним озером. Після удару в басейні кратеру не було виходу, і він поступово почав заповнюватися багатою на мінеральні речовини водою, а пізніше й ґрунтами. На береговій лінії утворювалися доломітові рифи зелених водоростей, вапняні джерельні відкладення та піски. Через 2 мільйони років озеро Ріс висихає востаннє. Воно стає гостинною водоймою для численних дрібних ссавців – кажанів, зайців, хом'яків та птахів, пеліканів, фламінго та папуг. Клімат тоді був дещо іншим, тому не дивуйтеся такому набору тварин. Кратер Ріс є найбільш вивченим кратером у світі, і його навіть використовували під час підготовки місії «Аполлон» на місяць в 1970 році. Так як це великий та легкодоступний кратер, тут проходили тренування забору зразків гірських порід, що утворилися під час зіткнення з астероїдом. Тренувалися астронавти Аполлонів 14 та 17, в тому числі Алан Шепард, Едгар Мітчелл, Джин Сернан та Джо Енгл. На місяці таких місць багато, і однією з цілей Аполлон-14 було взяти зразки в Маре Імбрум – море дощів, друге за розміром місячне море. Це величезний кратер, що має площу близько 1 мільйона квадратних кілометрів. Ще один цікавий факт. Коли я почала готувати цей матеріал, то я знайшла дуже багато інформації, що ніби Нордлінген – це місто-прототип до головного району у Атаці титанів. Я думаю, що хто бачив це аніме, напишіть в коментарях, гадаю, що ви знаєте, про що я говорю. Ніби це місто було побудоване зі стіною, і в Атаці титанів його зобразили дуже схоже. В інтернеті навіть гуляють дві ось ці картинки, їх порівнюють, і ніби вони дійсно схожі на перший погляд. Про цей факт навіть написали у Вікіпедії англійською мовою, ніби це підтверджена та правдива інформація. Після чого я ще раз переконалася, що усе треба перевіряти, навіть те, що пишуть у Вікіпедії. А можливо, в першу чергу те, що пишуть у Вікіпедії. Тому що насправді це випадковість, і самі автори манги сказали, що вони не думали про Нордлінген, коли створювали її. Ось так. На сьогодні це все. Ось така цікава історія цього безцінного міста тисячі діамантів, які, шкода, невигідно видобувати. Проте жителі цього міста дуже добре заробляють на туризмі, що пов'язано з цією історією з алмазом. Якщо вам було цікаво і ви додивились це відео до кінця, то ставте лайк цьому відео, пишіть коментар, підписуйтесь, якщо ви до сих пір цього не зробили.
Величезна моя подяка тим людям, які підтримують мене донатами, а також на сервісі BuyMeACoffee. Ви дивіться, що ви робите. По 2 відео на тиждень. Коли таке було? Ніколи. Моя мотивація зросла просто до небес і продуктивність, мабуть, 200%. І дякую всім, хто підтримує мене підпискою, лайком та коментарем. Це не менш важливо. Підписуйтесь на мій Instagram, Telegram, а також TikTok. Там ми з вами можемо поспілкуватися тісніше, там я частіше, ніж на Ютубі. А я буду з вами прощатися і до наступного відео, яке буде вже в цей вівторок, коротенький огляд новин зі світу науки. До зустрічі!